А в Брюсселі тим часом замислились, продовжувати чи скасовувати, ні, не санкції, а тимчасовий захист для українських біженців від війни. Як пише видання «Євроектів», очікується, що відповідну пропозицію представлять у червні. Зокрема, міністри розглядають продовження тимчасового захисту на один рік. І воно, ймовірно, буде супроводжуватись незаконодавчою заявою держав-членів блоку, в якій окреслять поетапне скасування захисту. На тепер правовий захист українців у ЄС регулює директива про тимчасовий захист. Запустили як тимчасове рішення в березні 2022 року, коли треба було забезпечити негайний колективний захист для людей, що тікають від війни Росії в Україні. Спершу вважалось, що директива дозволяє лише два продовження, а захист обмежувався 3 роками до березня 2025 року. Пізніше Єврокомісія продовжила цей термін до березня 2026 року. Однак те, що починалося як екстрена допомога, зараз випробовує на міцність законодавство ЄС. І, за словами неназваного європейського дипломата, без чіткого виходу з політики тимчасового захисту вона може призвести до зворотніх наслідків. Тобто йдеться про ризик перевантажити національні системи притулку, а саме цьому мала запобігти директива про тимчасовий захист. Які ж варіанти з виходу з ситуації, що склалась, розглядають європейські чиновники? Один сценарій – це звуження сфери застосування захисту. Це може означати відмову тим, хто повернувся в Україну, на постійне проживання у можливості повторно скористатись програмою захисту через кілька місяців. Або ж може йтися про заборону новим прибулим скористатись перевагами за чинними правилами. І ще один варіант – створення нового правового інструменту. Але цю ідею вперше висунув, варто зауважити, ще Людевейк Ассер, це екс-міністр Нідерландів і спеціальний радник комісії з питань України. Він тоді запропонував так званий дозвіл на реконструкцію, який надавав би нашим біженцям тимчасовий дозвіл на проживання на термін до 10 років. І між тим, який варіант не обрали б єврочиновники, кожен з них має складнощі. Очевидно, лише одне. Треба знайти рішення, що робити після завершення тимчасового захисту українських втікачів від війни. А таких людей, за даними Євростату, на 31 січня цього року у Європі було 4 мільйони десь 300 тисяч осіб. Давайте трішки детальніше спробуємо з'ясувати, що це все означає на практиці з Дайнюсом Жалімасом, депутатом Європейського парламенту від Литовської Республіки, головою Конституційного суду Литви у 2014-2021 роках.
Доброго вечора, пане Дайнюс. Вітаю вас, радий бачити.
Добрий вечір.
Дякую, що знайшли час для нас. Пане Дайнюс, ну от для початку все ж таки, от оця сам документ, директива про тимчасовий захист, яка була покликана захистити, допомогти українцям, які втікають від війни, пережити цей період. Розкажіть детальніше, от, власне, що конкретно передбачає цей документ, ну, крім перебування людей, які підпадають під цю програму, на той чи інший термін жити у Європі?
Ну, це головна мета, насправді, і жити, і інтегруватися в Європі, наскільки це можливо. Але, ну, все дійсно там тимчасово. І тому я, ну, на мою думку, ніхто не думав, що так, ну, може так надовго все затягнутися. І зараз головне знайти який вихід. І я думаю, що до 26-го року, але ми в Європарламенті ще не обговорювали це детальніше, але я думаю, що той чи інший вихід буде знайдений.
Я, пане Дайнюс, розумію, що от, ну, вічно покладатися українцям на те, що хтось постійно буде допомагати, ну, точно не треба, не можна, не варто. Але от необхідність цих змін, цих норм саме зараз. Ну, от чим вона мотивується? Це, ну, умовно кажучи, просто для розуміння. Це, ну, скажімо, через якесь економічне навантаження, через невдоволення громадян, до прикладу, Євросоюзу тим, що, ну, наприклад, там, я не знаю, я фантазую зараз, чим за свої податки доводиться утримувати українців? Що, можливо, українці забирають якісь робочі місця. Чому от зараз в ЄС саме заговорили про необхідність переврегулювання ситуації?
Ну, я думаю, тому що ніхто не очікував, що так надовго все затягнеться. Я маю на увазі війну. Я думаю, це головна насправді причина. А щось інше, ну, дійсно, країни може бути різні, але, ну, ми тут у себе в Литві так не відчуваємо якісь різниці, щоб терміново щось робити зовсім іншого, чим було. Але в других країнах, ну, ви знаєте самі, що іноді возникають такі, ну, не знаю, незадоволення, но я як таку основну причину бачу тільки то, що всі розглядали це як, ну, Термінове і непостійне рішення, і зараз, ну, прийшло время думати, що з цим робити далі. Але я думаю, що ніхто дійсно без захисту не останеться. Але що змінюється дійсно погляд на деяких українців, котрі, ну, на погляд наших міграційних служб, могли би, ну, возвращаться в найбільш безпечні міста України, такі як, ну, в Західній Україні.
Ну, а тоді має бути якась градація чи як?
Теж
Ну, тобто це має стосуватись всіх українців, чи це має стосуватись не всіх українців? До прикладу, так, якщо там місце прописки захід України, поїхали додому. Якщо ви десь там зі сходу.
Так, на мою думку, дійсно, ця градація на практиці наших міграційних служб, вона має місце. І наскільки я знаю, в деяких випадках не завжди дається такий притулок, як раніше. Якщо є, ну, основа как бы полагать, що людина, та или інша людина може безпечно, ну, возвратиться в Україну.
Пане Дайнюс, а скільки, чи є, можливо, ну, якась інформація про те, а скільки от за цих вже понад 3 роки повномасштабної війни, скільки коштувало чи Євросоюзу, чи, можливо, на прикладі навіть Литви, от скільки коштує реалізація цієї програми, скільки коштує грошей допомога от українців по цьому напрямку, українцям?
Знаєте, дійсно, у мене, ну, таких якби даних немає, але я не думаю, що це коштувало багато, тому що це те ж самі українці, вони ж працюють і також, ну, як платять податки <laughs> в той же Литві. Так що і ми дуже добре відносимося до українських дійсно біженців, тому що, ну, вони дійсно допомагають, коли немає тут місної, ну, як казати, робочої сили. Тому я не думаю, що тут про кошти, ну, взагалі в Литві може бути яка-то Яка це розмова? Ну, може бути в інших країнах там погляд трошки відрізнитись, але ми всі знаємо, що українці дійсно дуже, ну, роботоспособні. І тут, я думаю, якщо і були які кошти витрачені, так вони давно вже, ну, возвратились в наш такий бюджет.
Так я просто і намагаюся зрозуміти, пане Дайнюс. Ну от, звісно, там це нормальна абсолютна історія. Ми вас прийняли, проходить час, ми не можемо там постійно, ну, у вас є свої домівки, в когось є, в когось немає, але домівка як країна. І от, а які проблеми це для Євросоюзу дозволить, ну, виправити, скажімо, чи... Бо дійсно війна ще може тривати там невідомо скільки часу, а ну, Європі треба дбати про себе.
Так.
Так от, оцей момент дбати про себе. Добре, ви скажете українцям, там, повертайтесь додому, ну тому що так не можна. Чим краще стане від цього Європі? От що я хочу зрозуміти оцей момент. Не юридичного врегулювання, а практичного.
Європі дійсно, я не думаю, що буде чимось краще. Насправді є взагалі дефіцит робочої сили, так що тут я думаю, що коли це покриває українці, це найкращий вихід дійсно для Європи. Але не всі країни, звісно, може бути, таку думку розділяють. Тут, якщо ви розмовляли про, що можна повертатись, так ті, котрі повертатись, вони, як вам казати, це не визначає, що вони автоматично, вони просто будуть лишатися притулку. І це дійсно происходит.
Угу.
Но спеціального захисту, але вони також можуть залишатися в наших країнах і дальше, ну, як працювали, так і працювати, і жити. Так що тут немає насправді такого, що тут якась масова депортація може произойти. Але розмова йде про спеціальний захист, котрий може бути потрібен дійсно не всім.
Так, ця директива про тимчасовий захист, вона включає в себе що? Лише забезпечення там, ну, житлом, умовно кажучи, притулком, чи якісь фінансові виплати, ще щось?
Притулок, фінансові виплати, все дійсно, ну просто людина, котра цього, ну, буде, як вам казати, не відповідати тому, що йому потрібен дійсний захист, він більше не получить ні фінансових, ні інших привілегій, але вона може, людина така може залишатися і тут далі продовжити свою діяльність, яку може бути і зараз займає.
Тому я і питав про гроші. Тобто і так само може самостійно шукати собі роботу, орендувати житло, все інше.
Так.
Це не депортація примусова.
Це не визначає. Це дійсно порівняння з іншими іноземцями. От я би так казав, і насправді це лише розмова йде про спеціальний захист, але не про яку депортацію.
Угу.
Так дійсно, спеціальний захист ми зрозуміємо, що ну, людям, ну, наприклад, з Донбасу, може бути, там з Харківщини, з Сумщини зараз, це один погляд. А якщо людина зараз з Західної України, більш вероятність того, що цей спеціальний захист більш не буде примінятися.
А мешканців інших країн, можливо, які так само перебувають там в статусі чи біженці, чи в якомусь спеціальному статусі, це теж буде стосуватись загалом, як оця програма для українців відрізняється від там, можливо, там інших якихось програм, якщо такі є по відношенню до громадян інших країн?
Ну, я зараз не маю всі інформації про всі програми, котрі приміняються, але для України це було дійсно таке спеціальне, якби, тому що, ну, такої війни ми <laughs> не бачили, але, ну, для інших, як вам казати, якщо людина будь з будь-якої країни, якщо йому потрібен спеціальний захист, є на це основання, ну, то тоді та чи інша програма к нему приміняється.
Угу.
А якщо немає того, так він наравне з іншими іноземцями може претендувати на життя та на роботу. З українцями, я думаю, тут завжди краще, тому що, ну, немає ніяких, ну, я розмовляю, що обично немає ніяких підстав для того, щоб, ну, знайти які-то причини, щоб такое разрешение на життя та на роботу не давати. Ну, якщо порівнювати там з деякими іншими країнами, там, не знаю, з Середньої Азії, Наприклад, там Білоруссю і тому подобне.
Пане Дайнюс, ну і тоді тут два вже так на фінал моменти. Один з якийсь з євродипломатів сказав, що от без виходу з цієї ситуації, без бачення чіткого виходу, це все може мати негативні доволі наслідки. Які саме наслідки, для кого? Це перша частина питання. Ну а друга, на вашу думку, як все ж таки мала би бути врегульована ця ситуація, і чи співпадає ваша думка з загальним баченням, ну, з таким, з переважаючою думкою, власне?
Ну, я не знаю, наскільки моя думка співпадає з іншими, але думаю, що треба знайти не такий режим, щоб кожного року там, або кожні 2 роки там щось нове задумувати. Але ми зрозуміємо, що ця війна, ну, ніхто не знає, наскільки вона продовжиться, тому я думаю, що постійний спеціальний режим для українців він би був дуже добрий, це ну, найкраще рішення до закінчення війни і до того, як ті люди, стосовно которых це приміняється, могли би повертатися, ну, на свої рідні міста, не взагалі в Україну. Так це моя думка. А для кого негативні наслідки, я думаю, для обоїх сторон, тому що, ну, для українців така нестабільність режиму, ну, вона підриває, ну, я не думаю, що взагалі, ну, підриває якби таку віру <laughs> в Євросоюз, котрий дійсно і має, і зобов'язан їм предоставити той чи інший захист.
Це зрозуміло.
А для Євросоюзу я теж не думаю, що відтік українців він дуже добрий, тому що, ну, їх місто займе хтось інший. А, ну, наприклад, в Литві українці — це найкраще рішення, ну, для рішення <laughs> наших місних проблем. Так що, ну, я думаю, що тут обе сторони не в виграші.
Ну, будемо сподіватися, що все ж таки врегулюється ситуація. Я так розумію, що до конкретного, ну, от, власне, узгодження вже якихось процедур зараз ця директива продовжує діяти, от поки не буде особливо якогось розпорядження. Правильно? Поки все. Дякую.
Так, я так думаю. Дякую.
Головне, з цим розібрались. Дякую дуже, пане Дайнюс. Дайнюс Жалімас, депутат Європейського парламенту від Литовської Республіки, голова Конституційного суду Литви у 2014-2021 роках.